Я народився на Північній Луганщині, це Старобільськ. По містах за мого дитинства люди говорили більше російською, хоча це теж дуже специфічна російська мова. А по селах довкола говорили українською мовою, це був такий суржик, тобто на два українських слова третє було таке російське або з російським акцентом, але це не була російська мова в жодному разі. Тобто коли в нас хтось починав говорити російською, наприклад, хтось приїздив, або хтось повертався з міста і не встиг перейти назад на українську, то відразу, відразу вчували, вчувалося, що це чужий. З іншого боку, справедливості заради, коли хтось переходив на чисту українську мову, то це теж видавало в ньому чужого. Або приїхав з Західної України, або це, значить, якийсь інтелігент, або начальник. Таке було дуже специфічне мовне поле, але воно завжди було україноцентричне. Перехід на мову – це суто індивідуальна річ. Це щось дуже приватне, інтимне. На, на мову, мову не приймають вулицями, на мову не приходять цілим тролейбусом чи там цілим гуртожитком. Це суто індивідуальний твій о, якийсь вибір і процес, яким ти живеш. Очевидно, це найкраще, коли це робиться не з примусу, не тому, що так вимагає твій начальник чи твоя держава, а тому, що ти сам розумієш всю природність використання української мови. Тому що коли цей вибір здійснюється добровільно, ну, він є найбільш, найбільш ефективним. Це означає, що людина вже навряд чи буде бовтатися між мовами і навряд чи вона буде ковзатися от між різними, різними мовними полями. Я ж навіть по собі пам'ятаю, коли я приїхав до Харкова на початку дев'яносто першого року, та це останній рік Радянського Союзу, і насправді дев'яносто першого, дев'яносто другого, дев'яносто третього років говорити на вулиці Харкова українською, ну це було не те, що викликом, це було, іноді це було просто небезпечно. <laughs> І тому ти робив вибір, або ти все-таки підлаштовуєшся під загальний фон, під загальне тло, і, і тоді ти втрачаєш, відмовляєшся від частини себе, да, від дуже важливої частини себе, чи ти все-таки долаєш цей певний дискомфорт, комунікаційний дискомфорт, але натомість ти зберігаєш внутрішню якусь рівновагу. У нас змінилися асоціації. Так? Якщо, скажімо, там раніше це асоціювалося російська мова, не знаю, з нашою школою, з родиною в когось, та, з домашньою бібліотекою. Сьогодні для багатьох, я знаю, для більшості з нас, я думаю, російська мова – це та, це передусім мова тих людей, які прийшли нас вбивати. Такого ставлення і такого сприйняття російської культури і російської мови, як було півтора року тому, тут уже не було. Ще до останнього часу це прийняття українськості, ну, воно було таке, воно було доволі, знову ж таки, воно було страшенно індивідуальним, і воно свідчило про дуже важливі якісь процеси, які переживає людина, і про дуже важливі рішення, на які вона зважується. Тобто це прийняття, прийняття своєї української ідентичності, воно далі було не завжди комфортним. І от лише тепер, лише сьогодні Зникло нарешті цей, цей синдром гетто, коли фактично заходячи в українську мову, ти заходив із більшого в менше. Мені здається, це змінилося, і це насправді переломний момент. Ми зараз його десь переживаємо, і нам головне, що? Нам головне зберегти нашу державність, зберегти контур нашої, нашої незалежності, а цей контур буде наповнюватися якимись правильними, конструктивними і дуже позитивними речами, я в цьому не сумніваюся. Тобто десь оцей перелом зараз відбувся. Відбувся завдяки дуже кривавим, трагічним, драматичним речам. Ми платимо дуже високу ціну за наше якесь прозріння і, усвідом... і самоусвідомлення, але ну, іншого вибору у нас немає. Або лишитися собою, або, власне, втратити себе. От мені здається, українці зараз дуже наочно показують, наскільки такі речі, як поняття ідентичності, поняття самопошуку, наскільки вони є важливими і наскільки вони є вирішальними для людини, для суспільства в цілому. А світ та вже встиг забути, тому що в них, слава Богу, вже кілька десятиліть таких проблем екзистенційних немає. Ну, то вони доволі розслаблено себе почувають. І тому вони часто нас і не розуміють. Не розуміють, чому для нас так багато важить оця свічечка літери «І», та чому для нас так багато важить цей український прапор наш. Тенденції, які відбуваються, вони дуже цікаві, вони вперше свідчать про те, що от молодь сьогодні масово саме українську культуру, українську мову сприймає як свою. Тому що я бачу, бачу нове покоління підлітків, які ходять на концерти, які ходять на літературні вечори, які ходять на фестивалі, і їх дуже багато. Їх просто дуже-дуже багато. Їх стільки не було два роки тому. І я чудово розумію, що, що не слід нікого ідеалізувати, я чую, як вони там до мене підходять, говорять українською, відходять, переходять між собою на російську. Це нормально, все гаразд. Я, я розумію, що, що все це буде змінюватися ще не, не один день, не один місяць. Просто нам всім треба набратися терпіння і робити свою роботу. І тоді все буде добре. Із поля дівчина утомлена прийшла, і хоч вечеряти дбайливо кличе мати за сапку і в квітник, де рожа розцвіла, де кучерявляться кущі любистку і м'яти. З путі далекої вернувся машиніст, укритий порохом, весь пропахлий димом, до виноградника. Чи мільдю часом лист де не попсований, ну, боротьбу вестиме. В саду колгоспному допитливий юнак опилення тонкі досліджує закони, а также хороше над чорним ґрунтом мак переливається, мов полум'я червоне. Ми працю любимо, що в творчість перейшла, і музику валку, що ніжно серце тисне. У щастя людського два рівних є крила – троянди і виноград, красиве і корисне. Дякую.